Чому одні коти нявкають голосно, а інші поводяться тихіше? Вчені знайшли пояснення, чому деякі коти нявкають голосно. Причина закладена в їхніх генах еволюції. Якщо у вас вдома колись жили коти, ви знаєте, якими різними можуть бути їхні характери. Один буде голосно просити їжу, муркотіти на ваших колінах та вітати гостей біля дверей. Інший буде весь час тихо спостерігати здалеку. То чому ж одні хвостаті стають балакучими компаньонами, тоді як інші здаються стриманими. Нещодавнє дослідження, проведене дослідником дикої природи Юмео Камото та його колегами з Кіотського університету в Японії, показує, що частина відповіді криється в генах. У ході дослідження вчені взяли в куті в ДНК мазок, а їхніх власників попросили заповнити анкету про подумінку. Дослідники зосередилися на гені андрогенного рецептора Тікуті, розташованому на Ікс-хромосомі. Цей ген допомагає регулювати реакцію організму на гормони, такі як тестостерон, і містить ділянки яка повторюється безпеки з дисципліна. R є важливою частиною проборгового тебе. Найдавніша форма R з'явилася у спільній попередках всіх щелепних добегів, понад 450 тому. R контролює формування чоловічих репродуктивних органів, вторинних статевих поставлення та ребенка. Кількість цих послідовностей змінює чутливість гена. Коротші повтори роблять рецептор чутливішим до андрогенів. У інших видів, у тому числі людей і собак, коротші повтори в гені аар, пов'язані з підвищеною агресією та екстраверсією. Серед 280 стерилізованих або кастрованих котів у вважається. Що одомашнення зробили котів точніше. Тому може здатися дивним, що версія гена, пов'язана зі збільшенням комунікації та асективності, також зустрічається у таких видів, як рис. Утім, дослідження не розповідає прямо про те, як одомашнення котів зробило їх більш товариськими. Натомість воно вказує на складнішу кратку. Наприклад, що певні риси преступ, такі як агресія, все ще можуть бути корисні, а в, в умовах посочну стресу. Дефіциту ресурсів домашніх. Деякі міські чайки є цікавим прикладом того, як близькі людей не завжди роблять тварини більш сміхи. У містах ці птахи стали сміливішими та агресивніши. Паралелі з котами піднімають ширші питання про те, як довкілля та гени формують поведінку. Дослідники з Ліверпульського університету Джона Мурза виявили, що міські чайки менше бояться людей. Більш схильні до сварок порівняно зі своїми сільськими родичами. У містах, де за їжу ведеться серйозна боротьба, наполеглись вісти. до паралелі з котами піднімають ширші ширше питання про те, як середовище та генера. Висновки Виставки Окамаку та його колеги показують, що у може привести до поєднання бажаних та не дуже приємних описій. Так гучне нявчання. Стіст допомагають тваринам привернути увагу людини в невизначених або конкурентних умовах. Але ці ж риси можуть також проявлятися як агресія. Варто пам'ятати, що такі варіації між особинами виду є фундаментальними для еволюції, без варіацій у поведінці тваринам.